Річниця провального російського перевороту цього дня. Рік тому ватажок П В К «Вагнер» Євген Пригожин почав великий наступ на столицю Р Ф і назвав це все маршем справедливості. Дорогою він не зустрів опору, але на під'їздах до Москви дав задній хід. За два місяці його вбили. Як це було, дивіться далі в сюжеті кореспондентів Т С Н.
У нас недостача снарядів сімдесят відсотків. Шойгу, Герасимов, де боєприпаси?
Ця цитата ватажка П В К «Вагнер» Євгена Пригожина на початку двадцять третього року перетворилася на інтернет-меми. Під час боїв за Бахмут, коли російські пропагандисти звітували про захоплення міста, а Зе Ес У тримали оборону і нищили окупантів, Пригожин шукав винних у своїх невдачах.
Різниця вбитих і поранених, а це десятки тисяч, лежать на совісті тих, хто не видав нам боєприпаси. Вони будуть за це відповідати.
Тоді у російських ЗМІ заборонили згадувати і його, і П В К «Вагнер», а найманців зобов'язали до першого липня підписати контракт із Росармією. Вагнерівці відмовилися, а двадцять третього червня заявили, що їхні позиції у тилу обстріляли урядові війська.
Всіх, хто буде чинити опір, вважаємо загрозою і будемо знищувати. Це стосується блокпостів та авіації. Ті, хто вбив наших хлопців, будуть покарані.
Наступні двадцять чотири години увійдуть в історію як невдалий заколот П В К «Вагнер».
Ми вже зовсім поряд.
Вранці найманці без спротиву зайшли до штабу військового угрупування у Ростові. Зупиняти приватну армію Кремль відправляє столичний СОБР і оголошує контртерористичний план «Фортеця».
Ми знаходимось в штабі. сьома тридцять ранку. Всі військові об'єкти Ростова під контролем, в тому числі і аеродром.
Місцеві реагують на дії вагнерівців із захопленням. Наступного дня приватна армія рушає у бік столиці. У мережі з'являються відео та фото, як регулярні війська обстрілюють вагнерівські колони. Ті у відповідь збивають гелікоптери та літак.
Я знаходжусь в приватному секторі Воронежа. Ми збили три гелікоптера і один літак.
Путін тікає на Валдай, звідти оголошує вагнерівців зрадниками. На боротьбу із ними відправляє кадирівців. Тікток війська не поспішають, знімають відео десь на півдорозі.
Той, хто організував та готував воєнний заколот, зрадили Росію.
Пригожин відповідає: не зрада, а марш справедливості. У його розпорядженні тисяча сімсот одиниць техніки. До Москви залишається триста кілометрів, і колона зупиняється. Офіційна версія: Пригожина нібито відрадив Лукашенко.
Я не думаю, що там була справа за Лукашенка, що він втрутився особисто, переконав. Лукашенко тут був більше паяцем, таким клоуном, аніматором, на, на нього звертати увагу не потрібно.
Колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак упевнений, у останній момент щось змінилося у Москві, тому Пригожин був вимушений зупинитися.
Мені здається, змінилася кон'юнктура. Людина або люди, ще раз, які чекали на Пригожина, вони або перестали брати слухавку, або, а, наприклад, сказав, все, все змінилося, тут стоять, наприклад, представники Еф Ес Бе, і там ми вмиваємо, ми вмиваємо, вмиваємо руки, і не було іншого варіанту, як розвернутися і піти назад.
Насправді Пригожин із найманцями не збиралися захоплювати Москву, так вважає політолог Петро Оліщук і додає, це був один із видів протистояння між так званими баштами Кремля і спроба усунення Шойгу та Герасимова.
В принципі, нічого особливо історичного там не виявилося. І за великим рахунком це більше нагадувало якісь, якісь локальні розборки, коли учасники не ставили перед собою відповідних задач, але просто так склалося, що це все почало виглядати як щось справді значиме. Пригожин виявився не тою людиною, яка відповідала цьому моменту.
Обидва наші співрозмовники кажуть, що навіть незважаючи на провал, заколот вплинув на Росію. У кремлівського диктатора додалося фобій. А ще наші експерти помітили, з С В О зникли яскраві постаті на кшталт Пригожина та Гіркіна, жодного медійного солдата.
Путін не хоче створити собі конкурента на кшталт генерала Лебедя. Згадайте, це перша чеченська кампанія, що він там гей, в нього політичні амбіції були. І Путін цього не хотів. Тому всі ноунейми, без ім'я, без обличчя.
Свого часу генерал Лебідь розбився в авіатрощі. Аналогічна доля спіткала і Пригожина. За два місяці після заколоту двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року його приватний літак загорівся у повітрі і впав. На облавку, крім членів екіпажу, перебувало семеро керівників П В К «Вагнер». Усі загинули. Згодом західні розслідувачі з'ясують, наказ на знищення Пригожина віддав особисто голова Еф Ес Бе Патрушев. Дмитро Святненко та Андрій Марченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.